7 лютого з Євромайдану Офіс Генпрокуратури прийшли пікетувати понад 50 активістів самооборони. Головні вимоги – прискорити процес звільнення активістів та реагування на заяви про злочини посадовців. Рада самооборони Майдану ухвалила рішення про створення і розширення всеукраїнської структури самооборони по всій Україні, що координуватиметься штабом національного спротиву у Києві. Головними завданнями структури є координація, мобілізація на Київ в разі потреби, а також захист активістів на місцях. У структурі самооборони Майдану вже діють 39 сотень. Загальна кількість бійців складає близько 12 тисяч. Апеляційний суд залишив під вартою Дмитра Юрченка, батька двох неповнолітніх дітей, який був затриманий за перевезення покришок у своєму мікроавтобусі. Близько 2000 осіб спортивної зовнішності під гаслом «За чистий Київ» вранці прийшли розбирати барикади на Хрещатику. Зробити це їм перешкодили загони самооборони Майдану. Як згодом виявилося, приходили не кияни, а активісти з антимайдану та так звані тітушки. Про це свідчить фото та відео, зроблені в обох місцях проведення заходів. Після інциденту представники самооборони Євромайдану пройшли ходою центром Києва з метою продемонструвати, що, цитуємо, мітингувальники мирні, але готові до будь-яких провокацій з боку режиму. Взяли участь близько 2000 осіб, переважно чоловіки з касками і щитами та жінки з гаслами «Не вбивайте наших дітей». Євромайдан підтримав Дождь, український Майдан висловив підтримку російському опозиційному одноіменному телеканалу. Десятки людей на підтримку Дождя влаштували своєрідний флешмоб, відкривши парасольки та пройшовши з ними повз весь Майдан. На Майдані Незалежності в Києві відбулося 10-те народне віче. Кличко покликав Януковича на Майдан, на дебати. Арсеній Яценюк назвав переговорний процес із президентом затягуванням часу, зазначивши, що резервів НБУ вистачить максимум на 2 місяці. Тягнибок закликав пікетувати Верховну Раду. Вимога – Конституція зразка 2004 року. Автомайдан приїхав до міністра фінансів з бюджетом, пустими відрами та закликом «Не кради». Активісти прибули до села Романків на Київщині, до будинку, де, за їх даними, мешкає Юрій Колобов. Біля його воріт через діряве відро, яке символізує бюджет України, був розсипаний дріб'язок. Біля барикад на вулиці Грушевського за готелем «Дніпро» самооборона Майдану знайшла приміщення, де, ймовірно, виготовлялася вибухівка, підкинута активістами у будинок профспілок. Там було багато комп'ютерів із відеозйомкою активістів Майдану, яка зберігалася на хард-дисках. Носії вилучені для дослідження.
На барикадах у Києві на вулиці Грушевського встановили фортепіано та влаштували концерт. Концерт відбувався перед кордоном бійців внутрішніх військ МВС. У КМДА заперечили свою причетність та комунальних підприємств щодо звернення до міліції з проханням розчистити територію Майдану Незалежності від мітингувальників торік в ніч на 30 листопада. Про це йдеться у відповіді адміністрації на офіційний запит від депутата Дерев'янка. Раніше МВС на своєму сайті повідомляло, що прибули на Майдан Незалежності на звернення управління благоустрою КМДА. Під час заворушень на Грушевського міліція прив'язувала до світлошумових гранат залізяччя, щоб важче поранити мітингувальників. Про це йдеться у депутатському зверненні на ім'я генпрокурора, голови тимчасової слідчої комісії парламенту Москаля щодо дій Беркуту та внутрішніх військ під час акцій протесту. У приміщенні Українського дому художники розмалювали щити учасникам самооборони Євромайдану. Кожен із митців, поспілкувавшись із самооборонівцем і врахувавши його індивідуальні побажання, намалював на щиті відповідне зображення. Самооборона Євромайдану провела пікет районного управління МВС Подільського району Києва з вимогою відпустити 4 представників афганців із самооборони, затриманих 10 лютого. Активісти впіймали злодія на Майдані, хотіли його доправити до райвідділку, розповіли протестуючі. Натомість їх звинуватили у тому, що вони незаконно застосували фізичну силу до людини.
Сказали представники правоохоронних органів, що не швидше ніж в третій годині повинен відбутися суд в Подільському районному суді.
Спочатку активістів переписали як свідків, потім викликали давати свідчення і заарештували.
Ми хочемо почекати без.
Згодом їм присудили домашній арешт. 18 автомайданівців, яким оголошено підозру в організації масових заворушень, можуть бути амністовані, заявили у прокуратурі, якщо будуть виконані всі вимоги закону про звільнення від кримінальної відповідальності, зазначили у відомстві. Рада ВО «Майдан» погодилися, що вимоги закону про заручників можна виконати, але лише після негайного звільнення заручників. На Євромайдані стартувала програма із психічної та психологічної допомоги коло психологічної взаємопідтримки. Основна її мета – дати людям, безпосереднім учасникам подій Євромайдану, висловитися, позбутися поганих емоцій, які накопичуються та можуть призвести до появи хронічних захворювань. Близько 30 активістів, серед яких українські письменники і науковці, пікетували посольства Австрії і Німеччини, вимагаючи заблокувати рахунки українських високопосадовців, причетних до порушення прав людини в Україні. Поспілкувавшись із австрійським послом, мітингувальники рушили до німецької амбасади, де до них так ніхто й не вийшов. Печерський райсуд Києва зняв звинувачення з екс-голови КМДА Олександра Попова і екс-заступника голови РНБО Володимира Сівковича у справі про розгін Майдану 30 листопада. За даними мас-медіа, рішення було прийнято судом ще 7 лютого. Його підтвердили і в прокуратурі. Суд зняв звинувачення, посилаючись на торічній закон про амністію.
Барикади на Майдані Незалежності замість снігу укріплять за допомогою мішків із піском. Про це повідомили у штабі національного спротиву. Пісок та порожні мішки вже знаходяться на складах у Києві, звідки їх доставлятимуть. Перші вантажівки із піском вже прибули на Майдан Незалежності. У Києві відбулась годинна хода на підтримку всеукраїнського страйку. Участь узяли близько сотні активістів. Впродовж ходи активісти пікетували дві районні адміністрації у центрі Києва. В Українському домі встановили владне яйце. Львівський митець Юрій Гайда подарував Майдану півметрову скляну писанку. Як каже автор, яйце є символом влади в Україні і тому повинен бути на Майдані. Також воно є алюзією на яйце 2004 року з відомим фіналом.